Відповідальність Росії не підлягає сумніву. Із такою заявою виступив головний дипломат Нідерландів у роковини збиття рейсу MH17. Він наголосив, Амстердам залишається рішучим у своїх зусиллях, спрямованих на встановлення істини, справедливості та підзвітності для жертв. Дипломат також заявив, вшановує пам'ять усіх 298 людей, які втратили життя, зокрема і 196 громадян Нідерландів. Саме стільки людей загинуло на борту рейсу MH17, збитого у 2014-му над Донеччиною. Минулого тижня Європейський суд із прав людини виніс історичне рішення в об'єднаній справі проти Росії, де, зокрема, йшла мова і про збиття цивільного літака. І окремо встановив, що Росія несе відповідальність за збиття рейсу MH17 своїм боком. Також судді підтвердили, що Росія порушує права людини, займається катуваннями, атакує цивільне населення та придушує українську мову в окупації.